Добрий день, прошу сідати.
У Калуському міськрайонному суді розглядають справу Віталія Хемича, який отримував гроші від військових та волонтерів, аби допомогти захисникам на фронті. Натомість витратив їх не за призначенням. Загалом, за словами адвоката Артура Дороніна, обвинувачений виманив майже один мільйон вісімсот тисяч гривень. Більшу частину грошей ошуканим вже повернув брат Віталія Хемича, який у справі виступає свідком.
То я взяв на себе відповідальність повернути ці кошти. Тобто я залучений в цьому процесі тільки в тому варіанті, щоб ну, тобто, якби мене багато людей знає, якби з, ну, не з поганої сторони, та, і я завжди своє слово дотримую. Я пообіцяв, що всі кошти будуть повернуті тим людям, які були взяті.
Точну суму повернутих грошей свідок не назвав, втім зазначив, це більше мільйона гривень. Окрім цього, Олег Хемич розповів, витребувати в нього гроші намагалися й невідомі.
До мене зверталося дуже багато людей, які, ну, взагалі я не знаю, де взяли мій номер телефону, як зі мною вони почали спілкуватися, враховуючи те, що навіть за кордону дзвонили і казали, що там є така-то ситуація, ми, ну, там, Віталік винен якісь там певні кошти їм, і після того вони мені говорили, що я маю їм, ну, зобов'язуюсь їм повернути ці кошти. Коли я почав більш детально в них розпитувати, просити в них скріни квитанцій різних, вони сказали, що вони не мають підтвердженої інформації, і такі процеси, тобто, якби відкладалися до вияснення ситуації.
Адвокат Артур Доронін у справі представляє права Дар'ї Івенко із Волновахи. Її фінансові збитки, каже, вже відшкодовано. Втім, наслідки дій обвинувачуваного, за його словами, значно суттєвіші.
Тут більше моральна складова моєї участі, тобто там вона збирала кошти на машину на нуль. І, наскільки я знаю, тих людей вже нема, і машина їм не доїхала. Є деякі потерпілі, які зараз знаходяться на нулі, і суд їх не може через це допитати.
Загалом, за словами Артура Дороніна, у справі йде мова про двадцяти трьох потерпілих. Наразі допитали п'ятьох. Наступне ж судове засідання заплановано на двадцять друге лютого. Інна Цендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.